Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність і чутливість радіостанції Radtel RT-495. Така от радіостанція, досить приємна на дотик, можна так сказати. Непогана. Заміряти будемо, як завжди, з нашим прибором Nissei RS50 цифровим, еквівалентом нагрузки на 50 Ом і 25 Вт нагрузки можна на нього давати. З запасом, так сказати, беремо. Виробник заявляє в нас 10 Вт потужності на радіостанції. Досить широкий приймач і передавач. Будемо тестувати, пробувати. Самому цікаво, якщо чесно, ще не пробував, скільки вона видає. Скільки вона видає потужності. Ну, зараз будемо разом все дивитися.
Welcome.
Як бачимо, напруга, радіостанція заряджена.
Frequency mode.
Так, давайте я зараз почну з 2-метрового діапазону.
0, 0,
136 МГц. Включаємо наш прибор, так, щоб було вам краще видно. Так, початок 2-метрового, максимальна потужність. Думаю, буду заміряти тільки на максимальній. Для всіх це буде цікаво. Як бачимо, тут у нас 16 Вт. Щось мені це нагадує попередню радіостанцію, ми недавно заміряли 16 з копійками, ну, результат просто чудовий. 100,
4, 1,
145 500.
5, 0,
145 500 у нас тут 11,5, ну 11,3 Вт. 11,3 Вт.
1, 7,
174 МГц.
0, 0.
Максимальна потужність вже бачимо 7 Вт. Ну, 7 з копійками, воно там пригає плюс-мінус. Ну, досить непогано, підвищення потужність. Нагадаю, що у нас тут ще є діапазон 200-260. Вона так якби йде такими уривками, але програмно можна відкрити так само, як Radtel 490, в мене є така радіостанція. Там просто програмку, тобто прошивку заливаєш, і вона відкривається на повний діапазон. Якщо я не помиляюсь, можна відкрити від 18 і до 600, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправіть мене в коментарях. Ось. Якось так. Давайте подивимося.
2, 0,
На 200 нехай буде. Ну, на 200 МГц бачимо, може комусь буде потрібно 9,3 Вт. 250 нехай буде.
0,
Хоча воно каже, воно нам не дуже потрібно фактично.
9,1. 9,1. Без прошивки іменно з коробки на satcom вона у нас не працює. Ну ось я вам продемонструю, наприклад, передавальні частоти. Передавальні саме частоти, бачите, не набирається. 300 не набирається, а починає набиратися від 350. Нагадаю, це все програмно рішається. Тобто прошивочкою і все буде працювати. На 350 у нас майже 5 Вт, 4,8. Давайте 400 МГц. Максимальна потужність 7,6 Вт, 7,5. Давайте так званий любительський 70-очний 432 500, так звана визивна частота. Ну, тут 8 Вт. Досить і досить непогано, як для 70-ки. Давайте 470. Та якби кінець 70-очного діапазону, образно говорячи, 6 Вт, 6,1. Ну, давайте подивимося, докуди вона у нас передає. 550 вже не передає. Значить, 545. Ага. І так не передає 520. 519, значить. Оце максимальна передавальна частота і приймальна з коробочки. Ну, тут взагалі у нас пів вата. Таке собі, типу, ну, слабенько, але мені здається, що там уже так дуже людям і не буде потрібно цього всього. Ну що ж, зараз будемо приступати до замір чутливості. Тут є авіадіапазон, нагадаю, ну, досить буде інтересно. Давайте переключаємося, будемо заміряти чутливість. Що ж, тепер давайте перейдемо до замір чутливості.
Welcome. Frequency mode.
Нагадаю, у нас тут досить широкий приймач і передавач.
Menu.
Так, Squelch, бачимо, одиничка. Є тут авіадіапазон, давайте 120.
0, 0, 0.
Бачите, автоматично включається в нас амплітудна модуляція на радіостанції. Так, давайте 120. 120. Так, вона, бачимо, вже відкривається. Тут просто було не налаштовано. Будемо дивитися, скільки вона іменно відкриється. 123.
Ну, 119, 120 дБ. Тобто авіа вона у нас буде непогано чути. Це вже непогано. Так, давайте 145, 145 500, 145 500, 145 500. Так, давайте будемо дивитися. Ну, тут чутливість, так бачимо, <clears throat> гірша. 117. 115 дБ. Ну, тут бачимо трошки така чутливість. Ну, не найкраща, звичайно, 115. Але, як для такого широкого передавача і приймача, досить і досить непогано. Звичайно, що після прошивки воно певною мірою поміняється і буде чутливість інакша на цих чи інакших діапазонах, але іменно от з коробки. Давайте подивимося, як вона буде чути сатком з коробки саме. Так, давайте поміняємо частоту 255 550. Така дуже поширена частота, можна сказати. Ну і будемо дивитися, що вона у нас покаже. Ну, 120. Навіть 121 дБ на 255 550. На 255 550. Ну, давайте подивимося вже 350. Може, комусь буде цікаво, може хтось там і працює певним чином. Як вона тут є, треба заміряти. 350. Тоже порядка 122, 123. 123 дБ, ще більша чутливість. Ну, тут буде до 70-ки. В рателах є така особливість, там чим вища частота, тим вона тут, ну, та якби краще настроєна. Зараз подивитись, що на 70-ці буде ще краще чутливість. Так, давайте на 432 500. На радіостанції так само введемо. 432 500. 432 500.
122. 123 навіть. І от для прикладу я вам покажу, наприклад, на 446.
6, 0, 0,
На 446 буде ще краща чутливість, то вже провірено. Ну, так званий PMR. От, бачите, 124, навіть 125 фактично. Ну, 124. Що ж, в принципі, на цьому заміри потужності і чутливості радіостанції будемо завершувати. Як бачимо, досить радіостанція показує непогані результати. Як для китайської радіостанції, так сказати. Вона може працювати, ще раз вам скажу, що вона може працювати і на виносну антенну без проблем. В неї там є якісь фільтра, все-таки розбирати я її не буду, але вона не затикається при сильному сигналі, що є добре. Звичайно, це і чіп RDA із тими всіма витікаючими, що є у ньому, але досить і досить непогана радіостанція. Всім, в принципі, її би рекомендував до покупки. Ну а так, дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.